У 20-х роках ХХ століття багатьом українцям довелося виїхати в еміграцію, та з собою за океан вони повезли свої пісні, загартовані в боях Першої світової та визвольних змагань. Там 1925 року «Червону калину» вперше записали у виконанні соліста Нью-Йоркської опери «Метрополітен» українського походження Михайла Зазуляка.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Інший давній запис, платівка 1944 року, також зроблена у Нью-Йорку. Тут пісню виконує в обробці Олександра Кошиця його ж хор. Але не забували про червону калину і в окупованій совєтами повоєнній Україні. Попри всі заборони. Тут до неї навіть додали куплет: «Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід». Його приписують диригенту й фольклористу Леопольду Ященку та дисидентці Надії Світличній.